Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Ось сьогодні нарешті настав той день, коли до мене приїхали діточки, які з великою любов'ю та турботою виростила для мене Іра з канала Орхи на своїх пнях. Як вона тут мені сказала, що тут 6,5 орхідеї. Ми будемо дивитися, я вже готова в цілому до посадок. Сьогодні така у нас на вулиці гарна погода, максимально тепло. З донькою вийшли погуляти, забрали посилку. І я думала, що я не дочекаюся, поки ми додому дійдемо. Дуже хотілося вже розпакувати все, подивитися, тому що тут дійсно тут скарб, тут скарб. Зараз будемо дивитися, що тут у нас і як. Взагалі, очікувати такі посилки максимально приємно. Як тільки нова пошта сказала, що посилка прибула, ми вже були на вулиці, ми вже були там, біля поштомату. Так що зараз будемо дивитися, що ж тут цікавенького мені Ірочка виростила. Бо, чесно кажучи, вона там щось мені казала, показувала, і я не пам'ятаю нічого. Будемо зараз ми разом дивитися. Ну що, розпакувала я посилку, і я в шоці. Це нічого не сказати, що я просто в неймовірному <laughs> такому шоці. Ось ця орхідея. Я не очікувала взагалі на цю орхідею. Я просто шокована, як вона мені сподобалась. Коли мені Іра скинула, що в неї заквітла орхідея. І оцю фотку, подивіться, я, як в колишньому візажист, можу тільки позаздрити, як природа гарно розташовує фарби. Подивіться, яка губа. Ну, от яка губа. Дуже, дуже приваблива орхідея, мені максимально вона подобається. Ще тут такий листочок цікавенький в крапушку росте, на такому же горщику. Думаю, що треба буде, коли вона наростить тут багато корінчиків. На омолодження вона по-любому піде, тут же ж вона така вже доросла. Ну, це буде колись, це буде дуже колись. Супер, супер, як вона мені подобається. Клас. Так, ось тут така вже доросла орхідея. Дуже гарна, дуже гарна. Не підписані, писала. Ірі, будь ласка, якщо що знаєш, підпиши. Вона не підписала, значить вона не знає. Тоді будемо разом з вами вже дивитися, коли вони заквітнуть. Ось така цікава орхідея, не фаленопсис. Дуже гарна. Буду питати у Іри, що з нею робити, як доглядати. Ну, поставити під лампу, звісно, що. І спостерігати за нею. Клас, мені подобається.
Так. Дітки, ось ці треба буде садити. Подивіться, які гарні листя і гарне жирне коріння. Всі вони з таким якимось темненьким пігментиком, всі три. Буду садити. В мене вже є все підготовлене. Мене попередила Іра, що треба буде посадити орхідейки. Буду саджати в стаканчики і в пінію. Це класна, звісно, орхідея. І ось ця половинка, про яку вона мені казала, треба буде щось придумати, як її посадити, що придумати. Тут у нас є от тут корінчик молодий, є такий корінчик, є ще такий. Напевно, з цією корягою її якось і посаджу. Будемо якось так її садити. Зараз поки піду суп зварю, <laughs> подумаю, що з цією робити малючкою. Ну, тут просто що треба її якось виживе, не виживе, цікаво буде. Я думаю, що весна, багато шансів, але все ж таки, ну, може бути по-різному. Так, ну, все. Я в такому чудовому настрої, мене просто переповнюють емоції. Ще раз тобі дуже вдячна. Якщо хтось знає, як звуть цю красуню, будь ласка, напишіть, тому що перерила я весь інтернет. Теж шукала по фото, не знайшла. Ну, вона дійсно така дуже-дуже приваблива. Ой, супер. Так що, Іра, тобі дуже вдячна за такий класний підгончик діточок орхідей. Та не тільки діточок орхідей, а й дорослих орхідей. Дуже здорово, що можна завдяки Ютубу з людьми познайомитися, спілкуватися та ще й орхідеями обмінюватися. Я вам бажаю гарного дня і хай ваші всі мрії збуваються, тому що моя, я так про цю орхідею, мені так вона сподобалась, так хотіла, щоб в мене була дітка такої орхідеї, тепер в неї така орхідея. Класно. Щоб всі ваші мрії збувалися. Ще побачимось на моєму каналі.